OmTV U A про головне.
По итогам заседания было решено, что уже летом Канада начнет передавать Украине четыреста пятьдесят многоцелевых беспилотников авиационных комплексов Sky Ranger эр семьдесят. Всего при этом Оттава поставит Киеву восемьсот таких БПЛА на сумму более девяноста пяти миллионов долларов.
Ну, во-первых, надо, наконец, собственно говоря, отказаться от термина СВО и перейти на настоящие военные рельсы. То есть все, ребята, давайте не баюкать себя такой аналитикой, что это полное подобие Первой мировой, что все, Украина уже побеждена, а поздравляют с, с этим с осени минувшего года. Вот, да, слава богу, Украина истощила, там был свой идиотизм, они бросили, так сказать, в наступление огромные ресурсы, их сожгли, но это не Первая мировая война, не будет полного повторения, да, есть элементы, но это все-таки война другого типа. А стратегия, так сказать, медленным шагом, робким зигзагом, постепенно курочка по зернышку клюет. Нельзя, у войны есть только один, так сказать, одна возможность стратегия – побеждать как можно быстрее. Нужно как можно быстрее вывести противника из войны. Для этого, друзья мои, я считаю, что без задействования воздушного фактора мы ничего сделать не сможем. Только наземными сухопутными боями мы получим вот тот, тот самый суперверден, когда будут э, таять, будут перемалываться только те, но и наши силы, мы будем получать руины, которые нам еще потом восстанавливать. Вот. Без э, применения того же, так сказать, тоже воздушной стратегии, которая применялась в девяносто первом году в Ираке, нам не обойтись. И если у нас не хватает самолетов, а действительно против Ирака, который вдвое меньше Украины, американцы в девяносто первом году кинули в два с половиной раза больше самолетов ударных, чем вообще сейчас ВВС Российской Федерации. Ну что ж, дополняйте э, авиацию не только ракетами, крылатыми ракетами, но и дальними дронами. Вот. Тем более, что у врага сейчас, как вы понимаете, сейчас новая угроза. Вот он сейчас, они уже говорят о том, что появится дрон с дальностью двести три тысячи километров, но это многоразовый дрон ударный. Это «Сокол», «Сокол триста», безусловно. Понятно, что это дестинатор с дальностью действия две тысячи километров одноразовый ударный дрон. Ну и коса достаточно дешевая. Это тысячи километров, может быть, даже плюс.
Так вот, это тоже некий, так сказать, пример, некая подсказка, ребята, что нужно делать.
В Семенівці закріпилися вони, виглядає на те, що на, лів... на правому березі вже. І розуміємо, що Новобахмутівка, там теж все непросто, і повідомляють теж про просування там, поруч в Соловйовому. Як ви розцінюєте, чи можна буде, чи вдасться зупинити їх саме, власне, в тому вузькому місці в напрямку на Очеретине і не допустити просування?
Дійсно, ситуація на якраз на цьому, на Покровському напрямку зараз залишається ну, найбільш складною з огляду на ту динаміку, яку ми бачимо впродовж декількох днів, починаючи, напевно, з, з двадцятого квітня. Тобто, фактично, зараз ворог намагається просуватися в Очеретиному і далі на захід в бік населеного пункту Прогрес. Це зусилля, які у ворога зараз ну, підтримані значною кількістю особового складу. Там за цим напрямком у противника, я думаю, десь три, трьохкратна перевага в живій силі. Туди він скидає свої резерви, навіть там з'являються оці перші частини новосформованої двадцять сьомої дивізії. Тобто фактично зараз ворог основні зусилля кидає на Очеретине і насамперед на розширення цього вклинення, тому що ми знаємо, що бойові дії йдуть і в Новокалиновому, і в далі від Новобахмутівки. Ворогу вдалося е, залізти в Новобахмутівку, і фактично це Новокалинове і Новобахмутівка – це два населених пункти, які розташовані на північ і на південь від Очеретиного, аби розширити оце вклинення і ускладнити якісь там контратакуючі дії, які можуть бути з української сторони, аби перерізати це, це вклинення. Але, повторюю, зараз ситуація така, що зараз ми проводимо оборонні дії. Оці півроку з затримкою боєприпасів, всього іншого, вони вплинули на наші спроможності. Зараз ми насамперед вимушені утримувати противника за рахунок живої сили і особового складу. І ми бачимо, що не завжди це відбувається. Ми знаємо там історію там по сто п'ятнадцятій бригаді, де якраз особливості оборони цієї бригади вплинули на просування противника в Очеретиному, про дії, які здійснювала сорок сьома бригада, аби ну, утримати просування противника. І це зараз вдається, там зараз розгорнута сота бригада, яка так само діє на цьому напрямку в зоні Очеретиного. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що якщо противник буде мати подальшу перевагу і військове керівництво України оцінить ризики і наслідки, то не можна виключати, що у разі там загрози для нашого угрупування, яке там тримає лінію оборони від Бердичі і вниз, там то через Орлівку, Семенівку і далі на південь, то може бути ухвалено рішення про відведення наших військ на другу лінію оборони, яка там у нас підготовлена, йде там по лінії, якщо не помиляюсь, там Прогрес, Карлівка, Комишівка, це якраз вздовж водних перешкод. Ця лінія оборони підготовлена, це ми знаємо, але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз основні зусилля наших військ скеровані на те, аби максимально завдавати ударів по противнику, здійснювати знищення його живої сили і утримувати противника від просування.
Угу.
Але, повторюсь, ця ділянка якраз просування від Очеретиного, ну, створює певні тактичні загрози для наших військ, і зараз головне, щоб вони не, не переросли в якісь там оперативні успіхи противника. Виснаження противника так само суттєве, як і в наших військ. Зараз, я думаю, все буде вирішувати наявність резервів, наявність артилерії, ну і розуміння особливості оборони на цій ділянці.
Так, тобто зрозуміло, або зрізати ось цей клин на Очеретине, або е, тримати лінію оборони по річці Вовча, про яку ми колись говорили. Якщо від оперативної обстановки перейти до е, того, що, е, що ми спостерігаємо фактично е, зміну тактики обстрілів по тилах. Тобто, якщо раніше по генерації, то в, в, за одну добу фактично по залізничних вузлах Укрзалізниці лупили. Харківщина, на Черкащині, на Сумщині ці удари. І е, зрозуміла логіка, тобто в, перебити м, логістичні ланцюжки. Але ж нам самі спеці казали, що удари по залізниці не є настільки ефективними, оскільки відновлення залізниці це значно швидше, ніж будь-які там генерації чи критичні інші об'єкти. Наскільки в, довго вони будуть триматися оцієї ідеї лупити по вокзалах і залізниці?
Ну, насправді, давайте почекаємо, наберемо певну там дані для аналізу. Як на мене, поки що ці удари по залізницям скоріш скеровані на продовження цього психологічного тиску.
Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Еще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.